Втрата інтересу до життя має наукову назву ангедонія. Це стан, коли людина не може отримувати задоволення від того, що раніше подобалося. Це не просто поганий настрій чи лінь. Ангедонія – один із головних симптомів депресії, визначений у діагностичних керівництвах психіатрії як різке зниження інтересу або задоволення від усіх чи майже всіх видів діяльності. Інакше кажучи, світ стає прісним, їжа не смачна, музика не чіпляє, а спілкування лише виснажує. Людина наче втрачає емоційний доступ до радості. Варто відрізняти ангедонію від простої апатії. Апатія – це відсутність мотивації, бажання діяти і свого роду байдужість. Ангедонія – це нездатність відчувати радість і задоволення. Часто ці стани йдуть поряд, коли нічого не радує, важко й хотіти щось робити, але суть ангедонії саме в тому, що пропадає почуття приємності. Це ніби емоційне оніміння. Ви знаєте інтелектуально, що колись любили читати книги чи гуляти парком, але зараз це не викликає жодних почуттів. Симона Вейль говорила, що уявне зло романтичне та різноманітне, справжнє зло похмуре, одноманітне, безплідне та нудне. Втрата здатності радіти і є тим похмурим злом буденності, яке висмоктує кольори життя. Карл Ясперс пов'язував духовну темряву з втратою питань і смислів. Страх народжується перед обличчям порожнечі, яку ще треба заповнити. Коли людина перестає прагнути, питати, цікавитися, вона ніби завмирає. Дослідники вважають ангедонію потенційним окремим ендофенотипом депресії, тобто стійким ядром розладу. Науковці відзначають, що приблизно 70% людей з депресією страждають на ангедонію. Більше того, саме присутність ангедонії часто сигналізує про тяжчий перебіг депресії, ризик суїцидальних думок та гіршу відповідь на лікування. Іншими словами, коли гасне здатність радіти – це великий червоний прапорець для всієї психіки. Та ангедонія буває не тільки при депресії, вона також зустрічається при тривожних розладах, посттравматичному стресі, біполярній хворобі, при залежностях і навіть деяких неврологічних хворобах. Втрата інтересу – це не слабкість характеру і не примха, а симптом, що має глибші причини. Як писав психолог Мартін Селігман, досліджуючи депресію, вивчена безпорадність виникає, коли живі істоти засвоюють, що від них нічого не залежить. У своїх класичних експериментах він показував, якщо собака отримує болісні сигнали, яких не може уникнути, за деякий час вона навіть і не намагається втекти, просто лежить і терпить.
Так само і люди, коли життя б'є знову і знову, а зусилля не приносять результату, ми ніби вчимося не радіти наперед, щоб потім не розчаруватися. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому мозок раптом перестає відчувати радість навіть від того, що колись вас наповнювало, чому звичні поради «візьми себе в руки» не працюють, звідки береться ця тиша всередині, коли світ стає прісним, люди далекими, а власне життя ніби не твоє. Ви побачите, як сучасний світ, стрес, травми і навіть дитячий досвід непомітно ламають систему задоволення. І найголовніше, чому ангедонія – це не вирок. Якщо хоч раз у житті ви відчували порожнечу там, де мала бути радість, це відео змінить те, як ви дивитесь на себе. Це канал Прокрустове Ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми продовжимо, нагадую, якщо вам потрібен психолог, вас чекають на Mindly, а за промокодом «lozhe» ви ще й отримуєте знижку 10% на перший сеанс. Якщо ж ви станете спонсором каналу на Монобазі чи тут на YouTube, 100% ваших коштів буде направлено на потреби інтернату «Мій особливий друг». Всі посилання, як завжди, в описі до відео. Також там є лінк на нашу телеграм-спільноту та мій інстаграм. І найголовніше нагадування: саме від того, чи залишите ви коментар під цим відео, залежить доля прокрустового ложа. Пару речей під відео – кращий варіант подякувати за мою роботу. Ангедонія виникає з різних причин – біологічних і психологічних. З одного боку, це хімія мозку. Щоб радіти, наш мозок повинен виділяти гормони задоволення – дофамін, серотонін, ендорфіни. Якщо ці системи дають збій, людина просто фізично не відчуває приємності. Хронічний стрес – один із головних винуватців. Під час тривалого стресу в організмі підвищуються рівні кортизолу, запалення, змінюється робота мезолімбічної системи винагороди у мозку. Дослідження показують, що надлишок запальних молекул може пригнічувати нейромедіатори радості, зменшувати синтез та дію дофаміну, порушувати зв'язки в центрах задоволення. Іншими словами, мозок, перевантажений стресом чи травмою, ніби втрачає здатність бачити нагороду. Людина хоч і робить щось приємне, а відгуку немає, нервова система гальмує реакцію задоволення. Біологи також виявили зв'язок ангедонії з іншими системами. У депресивних пацієнтів з ангедонією часто підвищений рівень маркерів запалення, а нещодавні роботи взагалі натякають на зв'язок із кишковою мікрофлорою. Попередні дослідження виявили, що дисбаланс кишкових бактерій у деяких випадках асоціюється з появою ангедонії. Звучить це досить дивно, але ось такий собі жучок у животі може впливати на настрій більше, ніж здається. Мікрозапалення, що йде від кишківника, впливає на мозок через нейромедіатори і імунні реакції і теоретично здатне приглушувати відчуття радості. Тому стає зовсім не дивно, що звичайні антидепресанти часом безсилі. Деякі дослідження свідчать, що поширені інгібітори зворотнього захоплення серотоніну Слабко допомагають саме проти ангедонії. Адже якщо проблема у дофаміні чи запаленні, ліки, що піднімають тільки серотонін, можуть не повернути здатність радіти. Тому вчені шукають нові підходи від стимуляції мозку до навіть пробіотиків для кишківника. Треба розуміти, що біохімія – це лише частина цієї історії. Інша частина психологічна. Уявімо мікросцену. Молодий солдат повернувся з війни. Ще вчора адреналін бою кипів у його крові. Фарби життя були різкі і контрастні, страх і полегшення, гнів і братерство. А сьогодні він сидить у тихій квартирі, де все ніби нормально, і не може знайти собі місця. Прогулянка в парку дратує порожнечою, дрібні розмови людей здаються беззмістовними. Він нічого не відчуває, окрім, можливо, провини, що не радіє мирному життю. Це посттравматична ангедонія. Мозок після травми часто вимикає емоції, щоб захистити нас від болю взагалі. Але разом із болем вимикається і радість. Психологи бачать в ангедонії навчений компонент. Пам'ятаєте експеримент Селігмана з безпорадністю? Коли організм довго переживає негатив, якого не може уникнути, він вчиться, що задоволення недосяжне, і перестає його шукати взагалі. Так формується порочне коло. Ми очікуємо найгіршого і перестаємо помічати маленькі радощі, навіть коли вони з'являються. Мені нічого не допоможе, навіщо старатися? Ця підсвідома установка гасить будь-яку іскру інтересу. Ще одна важлива причина – емоційне вигорання. Коли людина тривалий час живе під пресом вимог, робота без відпочинку або догляд за хворим родичем, хронічні проблеми, ресурс психіки виснажується. Вигорання часто проявляється саме оцією спустошеністю, і тілом ніби рухаєтесь і робите ви, що треба, але душа ніби на паузі. Еміль Чоран, мислитель-песиміст, писав: якщо ти хоч раз безпричинно впав у депресію, ти насправді був у ній все життя, просто не знав цього. Можливо, перебільшено, але в його словах є правда. Ангедонія може підкрадатися поступово з кожним новим дрібним розчаруванням. Древні також помічали схожий стан, називали його акедія – смертний гріх нудьги у середньовічних ченців, коли душу огортає туга та байдужість до усього. Сімона Вейль писала: усі гріхи – то спроби заповнити порожнечу. Коли всередині діра, люди кидаються в різні крайнощі, аби лише відчути щось. Алкоголь, наркотики, ризиковані вчинки, бездумні покупки – це спроби розколихати емоції. На жаль, такі ідоли лише глибше травмують душу. Зигмунд Бауман, аналізуючи сучасне суспільство, говорив про лікідність, плинність усього, цінностей, стосунків і навіть радостей. У світі, де все треба споживати швидко і бігти далі, людина ризикує втратити здатність насолоджуватися простими і сталими речима. Ми відкидаємо бути задоволеними тим, що маємо, і постійно шукаємо нового стимулу. Та коли дофаміновий маятник від постійних стимуляцій відхиляється надто далеко, Він потім різко летить у протилежний бік, у апатію і нудьгу. Травматичний досвід і несприятливе середовище суттєво сприяють розвитку ангедонії. Нове дослідження 2025 року показало, що емоційне нехтування в дитинстві сильно корелює з рівнем ангедонії у дорослих депресивних пацієнтів. По суті, якщо у дитячі роки вас не навчили радості, у зрілому віці мозку важче генерувати це відчуття. Навіть у здорових людей травми можуть тимчасово викликати ангедонію. Габор Мате зазначає, що психіка під час душевного болю часто захищається відключенням емоцій. Душа йде у несвідоме підземелля. Одноманітність також притупляє відчуття. Це явище відоме як гедонічна адаптація. Але при здоровій психіці варто змінити діяльність або відпочити, і радість повертається. В ангедонії ж проблема всередині. Який би новий стимул не дати, він не заходить вам. Це не примха і не нудьга, яку можна розвіяти походом, наприклад, в кіно чи театр. Це, по суті, поломка системи насолоди. І щоб її полагодити, треба зрозуміти глибинні причини, бо часто вони криються у втраті життєвих смислів. Чому одна людина у депресії втрачає інтерес до життя, а інша ні? В чому різниця між тим, хто бореться, і тим, хто опустив руки? Часто різниця в наявності або втраті смислу. Коли ми розуміємо, навіщо живемо, навіть важкі дні не повністю гаснуть. А якщо сенсу не видно, то й радість блякне. Віктор Франкл помітив, той, хто втрачає віру в майбутнє, гине душевно і фізично. В таборі він бачив, як люди, які переставали бачити сенс, дуже швидко здавалися. Вони вже не прагнули ні їжі, ні життя взагалі. Франкл назвав це явище екзистенційним вакуумом, внутрішньою порожнечою, де життя здається безглуздим навіть при зовні нормальних обставинах. На відміну від простої печалі чи клінічної депресії, цей вакуум проявляється глибокою нудьгою, апатією та тим самим недільним неврозом, коли у вихідний без робочих справ людину накриває відчай від відсутності мети. Звісно, екзистенційна криза не завжди супроводжується повною ангедонією, але вони часто ходять поряд. Адже як можна радіти, якщо не розумієш, навіщо живеш взагалі? Насолода не може бути самоціллю надовго, вона має вписуватись у якусь картину сенсу. Наприклад, людина може отримувати задоволення від роботи, якщо бачить у ній місію, або тішитися від виховання дітей, бо бачить у цьому своє життєве призначення. Якщо ж віра в цінність власної справи або існування в принципі зникає, задоволення теж стає порожнім звуком. Філософ Жан-Поль Сартр називав це нудотою існування, коли людину нудить від беззмістовності кожного дня. А Еміль Чоран писав: «Мені завжди було важко жити, не через життєві тяготи, а через сам факт життя». Це граничний вираз екзистенційної ангедонії, коли сама буттєвість обтяжує.
Є стара істина: не хлібом єдиним живе людина. Нам потрібен хліб духовний, інакше душа голодує, навіть якщо тіло сите. Рой Баумайстер у своїх дослідженнях відзначив: матеріальний комфорт підвищує рівень щастя, але не додає відчуття осмисленості життя. Його опитування майже 400 людей показало: здоров'я, достаток, задоволення бажань, пов'язані з миттєвою втіхою, зате ніяк не гарантують глибокого задоволення. Натомість смисл пов'язаний з іншим, з тим, що людина віддає, з поглядом у майбутнє, з почуттям приналежності до чогось більшого за себе. Ці результати перегукуються з працями Мартіна Селігмана, засновника позитивної психології. За його моделлю благополуччя одним із п'яти стовпів є смисл. Без нього інші складові – приємність, успіх, залученість – не складаються в по-справжньому щасливе життя. Віктор Франкл після війни розробив цілу методику – логотерапію, де центральним є пошук смислу. Він стверджував, найглибший потяг людини – це воля до смислу, а не до насолоди чи влади. Коли ця воля фруструється, виникає вакуум, тобто ангедонія в екзистенційному плані – це симптом дірки в смисловому полі. Якщо нема відповіді на питання «навіщо?», то й «що мені подобається» лишається безвідповідним. Франкл також ввів поняття неогенна депресія. Це такий тип депресивного стану, що походить не стільки від хімії мозку, скільки від кризи духу, від втрати мети. І лікувати його слід не пігулками, а сенсотерапією, допомогти людині заново віднайти особистий сенс життя. Варто згадати і Карла Ясперса, який розмірковував про ситуацію, коли стара система цінностей, наприклад, релігійна, руйнується. Натовпи дедалі голосніше кричать «Бога нема», а з утратою Бога людина втрачає почуття цінностей, її ніби викреслено з рахунків. Це про духовну порожнечу сучасності, коли ніц немає святого, залишається вакуум, а вакуум і є середовище, де зароджується всепоглинаюча нудьга. Хтось скаже, що далеко не всім треба шукати глибокий смисл. Живи собі, займайся буденними справами, радій, гуляй садом, і все буде гаразд. Філософія лише нагонить депресію. Справді є люди простіші, які не переймаються пошуками себе і почуваються непогано, але коли ангедонія вже настала, порада «просто радій дрібницям», на жаль, не працює. У людини фізично знижена здатність відчувати радість. А щоб її відновити, часто доводиться перезбирати своє бачення життя. До речі, дослідження показали, переслідування тільки задоволень без прив'язки до смислу може навіть знижувати загальне задоволення життям. Люди, які женуться лише за насолодами, ризикують опинитися як той герой на вершині успіху з відчуттям пустоти. Тож смисл не розкіш для обраних, а, можливо, еволюційна потреба психіки.
Є ще й інша сторона медалі – контекст, у якому ми живемо. Сьогодні часто говорять про епідемію вигорання, депресії та відчуття пустоти у благополучних суспільствах. Здавалося б, умови життя поліпшилися, розваг і комфорту більше, ніж будь-коли, а люди скаржаться на втрату смаку до життя. Ось такі от наслідки особливостей сучасної культури. Наш мозок еволюційно не пристосований отримувати дофамін від 100 коротких відео щодня чи сотні лайків. Я думаю, це добре зрозуміло. Коли ми годинами гортаємо стрічку соцмереж, граємо в відеоігри або споживаємо контент, відбувається постійна мікростимуляція центру винагороди. Спершу це дуже приємно, а потім поріг чутливості росте. Те, що колись тішило, скажімо, прочитати книгу чи подивитися один якийсь фільм, тепер здається нудним, бо не дає такого шквалу дофаміну, як швидкий онлайн-контент. Виникає так звана гедонічна адаптація на стероїдах. Ми адаптуємось до високого рівня стимулів і перестаємо реагувати на нижче. Зрештою, приходимо до стану «нічого не хочу» і все вже абсолютно не цікаво. Особливо вразливі до цього підлітки та молодь, у яких системи нагороди ще в процесі формування. Системний огляд 25-го року показав, що у молодих людей соціальна ангедонія, тобто втрата радості від спілкування з іншими людьми, прямо корелює з інтернет-залежністю. Тобто, чим більше людина підсідає на онлайн-активності, тим більш самотньою і емоційно тупою щодо реальних соціальних радощів вона стає. Виходить такий собі замкнений цикл. Тікаючи від реальності в екрани, людина почувається ще більш відчудженою, а відчудженість гасить здатність радіти. І вона ще більше занурюється в цифровий світ. Зигмунд Бауман назвав сучасність рідкою, нічого не триває довго. Речі швидко ламаються і замінюються, стосунки легко розриваються. Цінності дуже відносні. Це породжує хиткість і тривогу всередині кожного з нас. У такому ґрунті важко пустити коріння радості. Якщо людина постійно боїться втратити роботу, партнера або свій статус, їй точно не до насолоди, вона хронічно напружена, і це відчувається кожного дня. І треба додати сюди ще й війну, яка зараз відбувається в Україні. Якщо людина хапається за кожен короткий кайф, шопінг, фастфуд, розпродажі, серіали, але ті кайфи поверхневі. Пол Рікер писав про тиранію моменту. Сучасна людина зациклена на миті, живе короткими сплесками задоволень без глибини часу. Як наслідок, повна порожнеча між цими сплесками. Крім того, зростає соціальна ізоляція. У гонитві за успіхом багато хто жертвує живим спілкуванням. Наприклад, в США більше 60% людей відчувають себе самотніми на регулярній основі. В Британії троє із чотирьох не знають навіть імен сусідів.
Ми ніби більш пов'язані технологіями, але менше пов'язані серцями, а брак близькості і довіри – прямий шлях до екзистенційної туги. Людина – істота соціальна, нам потрібне тепло інших, щоб відчувати радість. Коли ж навколо тільки аватари в телефоні або відчужені перехожі, наша душа холоне, і це науково доведений факт. За даними опитувань, сучасні підлітки значно рідше займаються улюбленими хобі або тусуються наживо з друзями, ніж покоління 20 років тому. Багато їхньої активності перемістилося в онлайн, і хоч розваг начебто більше, але рівень задоволеності життям у молоді не росте, а за деякими даними навіть знижується. Сьюзен Зонтаг писала, коли люди почуваються в цілковитій безпеці, вони стають байдужими. В нашому тепличному світі багато хто втрачає гостроту почуттів саме від перенасичення. Психологи говорять про парадокс вибору. Достаток опцій паралізує і притупляє задоволення. Є навіть дослідження, що люди, які постійно переглядають стрічки в соцмережах, відчувають менше радості від власного життя. Виникає фоном відчуття, що в інших краще, а моє життя достатньо сіре. Це соціальна конкуренція щастям теж сприяє ангедонії. Дофамінова система мозку при надмірній стимуляції дає зворотній ефект. Якщо весь час їсти солодке, то звичайна їжа здається дуже прісною. Якщо постійно отримувати легкі нагороди, наприклад, в грі або від лайків, реальні досягнення вже не радують, надто довго і складно їх отримувати. Марк Льюіс описує це як примусове коло задоволення. Чим більше легкого кайфу, тим сильніша толерантність і чим важче насититися. В кінці або залежність, або емоційний крах. До речі, дослідження залежностей показали, що хронічне вживання наркотиків чи алкоголю часто супроводжується важкою ангедонією. Спочатку людина відчуває ейфорію від речовини, а з часом вже нічого не відчуває, крім потреби підняти рівень дофаміну черговою дозою. Так само і з немедичними наркотиками, інтернетом, азартними іграми та шопінгом. Мозок виснажується. Зрештою, навіть припинивши стимуляцію, людина деякий час перебуває у стані емоційної відміни. Вона відчуває, що нічого не радує і все навкруги сіре. Можна сказати, що все залежить від людини. Можна ж користуватися соцмережами і радіти життю. Можна мати багато вибору і все одно цінувати просте. Це правда. Інтернет і достаток лише інструменти. Люди здатні знайти баланс, але тенденції натякають, що це вдається не всім і це дуже нелегко. Сучасна культура спеціально скроєна, щоб захоплювати нашу увагу, стимулювати бажання купувати нове і не затримуватися довго на жодному переживанні. Виходить, нормальний спосіб життя сьогодні часто сам по собі веде до хронічного перенасичення і водночас самотності. А ці двоє – це прямі доріжки до втрати інтересу.
Ангедонія може здаватися вироком, але з неї можна вийти, і хоча немає чарівної таблетки радості, існує комплекс кроків, які довели свою ефективність. Це поєднання медичних, психологічних та філософських підходів. Адже, як ми бачили, проблема ця багатогранна. Перш за все, якщо втрата інтересу тривала і глибока, варто звернутися до фахівця. Лікар або психотерапевт допоможе з'ясувати, чи не є ангедонія частиною депресивного розладу, тривоги чи фізичного захворювання. Іноді необхідне медикаментозне лікування, наприклад, певні антидепресанти більше впливають на дофамін і можуть покращити саме здатність відчувати приємність. Новітні методи стимуляції мозку показують певні успіхи у зменшенні ангедонії, але ліки – це лише підмога. Вони можуть запустити мотор, але наповнити життя сенсом замість нас вони точно не змозі. Тому ключове – психотерапія і активні зміни способу життя. Один із ефективних методів – це когнітивно-поведінкова терапія, а саме її різновид під назвою активація поведінки. Принцип дуже простий. Коли не хочеться нічого робити, треба все одно робити, але маленькими кроками, бо дія часто передує емоції. Пацієнтам з ангедонією виписують своєрідний рецепт: розпланувати день з простими, приємними чи корисними справами, прогулянка 15 хвилин, дзвінок другу, приготувати улюблену страву та таке інше. Спочатку це робиться механічно через «я не можу», але дослідження показують, що поступово мозок починає відтавати. Кожна маленька активність дає шанс отримати хоча б крихту задоволення, і з часом ці крихти накопичуються. Подібно до того, як змерзлі руки спочатку нічого не відчувають, але якщо ними рухати, то кров прилинає і чутливість повертається. Також терапевти працюють із негативними переконаннями. Часто ангедонія підтримується думками на кшталт «мені вже нічого не допоможе», і «моє життя скінчилося» або «я нікчема і живу нікчемне життя». Когнітивно-поведінкова терапія вчить ловити ці автоматичні думки і поступово замінювати їх більш здоровими. Сьогодні мені погано, але це може змінитися. Я роблю, що можу, і цього досить. Коли змінюється внутрішній діалог, відчуття безнадії слабшає, а з ним і залізні лещата ангедонії також слабшають. Франкл, про якого ми вже згадували, радив зміщувати фокус із себе на щось більше. Він назвав це самотрансценденцією, коли ми зациклені на власному відчутті. Чому мені не радісно, бідолашний я? Ми лише глибше грузнемо, а якщо спробувати присвятити себе чомусь, допомогти іншому, поринути в творчу працю, вивчити нову навичку для корисної мети, сенс починає просочуватися назад. Франкл писав, щастя не досягається прямим стремлінням, воно випливає як побічний продукт віднайденого смислу. Тому в лікуванні екзистенційної ангедонії працює пошук нового смислу. Це може бути духовність, волонтерство, турбота про близького або творення чогось.
Головне — вийти за межі власної порожнечі. Ще один потужний лікар — любов і взаємопідтримка. За Франклом, любов є найвищою формою самотрансценденції. Коли ми по-справжньому звертаємо увагу на іншу людину, цінуємо її, піклуємося, ми вириваємося зі свого внутрішнього вакууму. Любов може витягти нас з себе, показати, що життя має цінність, бо інша людина цінна. Недарма в кризових станах часто рятує чиясь щира підтримка. Еліас Канетті писав про парадокс. В момент граничної самотності одне слово або один дотик ближнього здатні повернути людину до життя. Тож не біймося шукати підтримки. Це не слабкість, а шлях до одужання. Зрештою, ми не самотні. Практично кожен у житті проходить через період втрати смаку. Варто про це говорити з тими, хто здатен вислухати. До речі, сучасні дослідження щастя підтверджують, що близькі стосунки – найважливіший фактор довготривалого відчуття задоволення життям. Гарвардське дослідження тривалістю 75 років показало, що саме любов і дружба більше впливають на щастя, ніж гроші, слава чи інтелект. Тож відроджувати радість варто не наодинці, а разом з іншими. Не можна не згадати і про тіло. Душа і тіло тісно пов'язані, тому фізична активація допомагає при ангедонії. Регулярні фізичні вправи здатні підняти рівень ендорфінів і дофаміну природним шляхом. Навіть проста ходьба 30 хвилин на день може поступово покращити настрій. До того ж, спорт дає відчуття прогресу та контролю, те, чого так бракує в безпорадному стані. Так само важливі сон і харчування. Недосипання та незбалансована дієта виснажують нервову систему. Відомо, що хронічний брак сну може притупляти емоції майже так само, як депресія, тому налагодження режиму сну – це наш базовий мінімум. Але що робити, якщо нічого не допомагає? Є люди, які роками в депресії і перепробували майже все, і їм все одно байдуже до життя. На жаль, бувають дуже важкі випадки, і ми не всесильні. Проте навіть тоді зневірятися рано. Наука рухається вперед. У 20-х з'явилися нові підходи, наприклад, терапія кетаміном чи психоделічна терапія під наглядом, які дають надію резистентним пацієнтам, знімаючи блоки сприйняття. А ще психіатрія мудрості. Доктор Діліп Джест довів, що розвиток таких якостей, як співчуття, прийняття і розуміння свого життя як історії, допомагає навіть літнім людям знайти новий смак до існування. Іншими словами, навіть коли темно, іскра можливостей все одно існує. Повна ангедонія рідко триває безперервно роками. Зазвичай бувають кращі та гірші проміжки. Головне не чекати миттєвого дива, а терпляче плекати в собі життя, навіть коли земля душі ще мерзла.
Втрата інтересу часом примушує зупинитися і переосмислити, а що для мене справді важливо. Цьому її парадоксальний урок. Порожнеча лякає, проте вона може стати простором, куди війде новий зміст. Крок за кроком терапія, підтримка, творчість, любов, життя відроджується. І от одного дня ловиш себе на тому, що смієшся над жартом або милуєшся західом сонця. Немов після довгої зими проклюнувся зелений пагінець. Баланс поступово повертається між відчувати і мислити, між брати і віддавати, між безпекою і ризиком нового. Порожня чаша може знову наповнитися, варто піднести її під дощ вражень і смислів. Чорно-біла палітра здатна заграти кольорами, коли ми знайдемо, чим їх розмалювати – справою, пристрастю чи турботою. Відновлений інтерес до життя – це не повернення до колишнього наївного захоплення, а якісно новий етап, усвідомлена радість. Радість загартована знанням темряви. У дзен-практиці є приказка: перед просвітленням рубай дрова і носи воду, після просвітлення рубай дрова і носи воду. Повернувшись із пітьми апатії, людина бачить ті самі буденні речі, але інакше, бо тепер навіть просте чаювання може бути святом, якщо серце відкрите. Головне не відступати перед порожнечою, а сміливо задавати питання, шукати та пробувати нове. Як писав Роман Гарі, людина творить себе зі своїх питань. То чи наважимось ми запитати себе, що робить моє життя вартим, і чи готові, отримавши відповідь, знову відчути смак до життя?